Обопільне підпілля.
Вбивай, гвалтуй, грабуй, руйнуй. Знай, що ти прийшов в цей світ недаремно. Тепер ти можеш мати все, чого хотів. Інферно, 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 інферно!
Хотілося б більше заробляти, тому замовляйте зведення.
Цей вище бачиш.
Вище.
Пише? Там пише? Ні, можна, можна. Коротше, що, у нас розмови з обопільним, балачки з обопільним, по-моєму, так це називалось. Ми цю рубрику дуже удачно закинули, але ми повертаємося і повертаємося з новими гостями, гостями. От, хто ти такий?
Та, привіт, я вокаліст гурту «Октавіан Серпень». Нас покликали виступати на Обопільному підпіллі другого листопада. Правильно ж, да?
Так, <laughs> все правильно.
Да, другого листопада. І це в клубі Медкет. Так, все вірно, да.
Абсолютно. Взагалі, у мене є питання, як ви почали свою діяльність?
А музично чи як гурт саме цей?
Е, як гурт і взагалі особисто ти музичну свою діяльність?
Ну, я почну з себе. Я коли приїхав в Київ в дві тисячі сімнадцятому році, я намагався зібрати гурт якийсь. Ми довго не могли знайти нормальний склад, постійно розвалювався гурт, постійно когось не вистачало, або басиста, або барабанщика. Барабанщика велика проблема була і залишається. Років п'ять, може шість, я йшов до того, щоб зібрати хороший гурт, в якому будуть професійні музиканти. Ті, які постійно навчаються разом зі мною, і ми всі покращуємо свої навички разом. І я дуже вдячний долі, що так сталося, що я знайшов Дмитра Мартинова та діджея Колю. І зараз ми робимо круті треки, які скоро вийдуть, до речі. І це я в камері кажу.
Mm, а це дуже цікаво, да. А е, як гурт ви коли сформувались?
А, як гурт ми сформувалися двадцять другий рік, десь влітку. Через пару місяців після початку повномасштабного вторгнення, от тоді зібрався перший склад, з яким ми вже виступали.
Угу.
А перші дві пісні я зробив повністю сам в умовах окупації Києва, я не знаю, як це сказати. Коли війська були навколо, я просто сидів, нічого робити було і писав ці треки, які виклав, бо, ну, пора вже було, бо скільки я скільки тягнув і нічого не викладав, треба було викласти вже щось.
Угу. Угу.
Тому, тому тоді і почав.
Угу. Цікаво. Ти був ініціатором створення гурту, правильно?
Так.
А як виникла назва «Октавіан Серпень»?
А, у нас є канал в Телеграмі, називається Name for Your Rock Band. У нас, тобто нашої локальної тусовки.
Угу.
Там ми пишемо смішні назви гуртів або цікаві назви гуртів. І один раз я написав там просто назву Октавіан Серпень, типу як такий жарт, що, ну, як Октавіан Август, тільки українською.
Угу.
І це було дуже давно, ще в двадцять першому році, коли я вибирав, під якою назвою викладати пісні, то я просто листав цей канал і чомусь зупинився на цій назві, вирішив, що саме це підійде.
Угу. Так, ну ми вже сказали, що ви виступаєте на Обопільному другого числа. Взагалі, чому ви погодились? Таке питання.
Бо нам сподобалось е, Обопільне підпілля.
Клас.
<laughs> Засчитано. Все. Всім пока. <laughs> Та-та-та. Е, Так, ну мене просто написано. Я просто хотіла, типа, нагнати зараз на того, хто писав мені текст, а, але писала текст я, поняла, типа, це такий жарт такий. Вот. Е, <laughs> якісь очікування на цей захід?
Е, Очікуємо, що буде класний концерт, прийде багато людей, яким буде весело, які будуть е, танцювати, і всім буде дуже круто.
Отлично. Да, ну так і буде, я впевнена в цьому. На біс. Хочете?
Ну да, хто не хоче. <laughs>
Ну, ну це да, звісно. А ти соліст, правильно?
Да, і ще гітарист.
І ще гітарист.
Так.
Е, чому соліст і гітарист?
Тому що я був гітаристом завжди, а співати я не вмів і досі вчусь. Пісні почав писати, а я ж не буду віддавати якомусь іншому вокалісту пісню, щоб він її співав.
Mm.
Тому я і сам почав співати, це все.
Ага. Тобто ти навчався саме як гітарист?
Так, я гітарист е, з самого початку, як я почав займатися музикою, я був гітаристом завжди.
Тобто ти за фахом повністю?
Гітарист, так, і звукорежисер ще.
Ага.
Да. До речі, якщо треба зведення комусь, звертайтесь до мене.
Е, я залишу ці контакти.
Да. Дякую.
Клас. Чому ти обрав бути музикантом? Взагалі від чого це все йшло?
Е, ну, я колись послухав групу Led Zeppelin, і я... мені було років тринадцять, і я подумав, блін, я хочу так само, коротше.
А коли це було? Скільки тобі було?
Ну, тринадцять років, у дві тисячі тринадцятому році.
То ти вважаєш, що це покликання на все життя? Музи...
Ну, да, думаю, я нічого досі не знайшов е, більш цікавого для себе, ніж музика, тому, тому, мабуть.
Музичність? Mm. Взагалі, е, важко заробляти музикантом зараз?
Ну да, важко, дуже.
Mm.
Ну, в основному всі музиканти заробляють не музикою.
Да, оце е, у мене було питання, чи важко поєднувати роботу і творчість? От, от таке у мене було запитання, але так як ти працюєш.
Ну, якщо робота творча, то дуже легко, коли вдома працюю, а, сижу, звожу чужу пісню, а потім перемикаю, звожу свою пісню, потім граю на гітарі.
От. Угу.
Ну, мені зручно, да, але дуже складно шукати клієнтів, бо нема, немає грошей у музикантів, щоб платити мені.
Угу. Да. Прикол в тому, що люди просто, ну, це піратка по факту.
Угу.
Ну, типу, люди, які не хочуть платити за Spotify чи щось таке, ну, вони ж слухають музику в безплатному боті в Телеграмі.
Угу.
В, можливо, навіть російському. Ну, хто їх знає. Ви розумієте, що це все е, розвиває нашу культуру. Що музиканти нарешті зможуть заробляти гроші. Е, слухайте, будь ласка, пісні Spotify, а не где-то в Telegram-боті в говёном. До речі, у вас станом на зараз е, півтори тисячі прослуховувань на місяць і, так, слухачів, і е, двадцять шість, двадцять шість п'ятсот, начебто, на, це, напевно, найпопулярніша ваша пісня, е, «Інферно».
Слухачів. Угу. На, ну да, Інферно, да.
Да?
Ну, саме популярна, чомусь її слухають більше, хоча вона не типова для нашого стилю. Вона більше такий панк, постпанк.
Угу.
А ми позиціонували себе завжди як блюз-рок. Намагалися блюз-рок грати.
Угу.
Інферно пісня, яка написана Мабуть, найпростіше.
Чим ти пишаєшся в гурті?
То я особо не пишаюсь. Е, ні, ну, єдине, що м- в творчість, чим я пишаюсь?
Творчості, можливо, просто.
Е, ну, мабуть, пісня «Укрзалізниця» мені дуже подобається.
Угу.
А, в- ну, я думаю, що це найкраща пісня, яку я написав особисто. Ще краще буде скоро. Нова пісня буде до кінця осені вже вийде.
До кінця осені. Ми прикріпимо в коментарі. Отак от.
Вона буде називатись «Сомалі».
Сомалі.
Да. Про, про піратів.
Всі поняли? Про піратів.
Да.
Ребята, ем, командна робота.
А, дуже важко.
Важко?
Це саме важке, що може бути в музиці, це співпрацювати з іншими музикантами. Тому ми зменшили склад від чотирьох людей до трьох.
Угу.
Тепер у нас одна гітара, це я. Бо ми ніколи не могли спрацюватися з другим гітаристом. У нас було два різних гітаристи, з якими ми не спрацювалися, на жаль. Ну, вони круті чуваки були і дуже класно грали, але просто ну, не вийшло нічого писати. Дуже затягується процес творчості. Тому іноді пісні робилися однією людиною, або мною, або другим гітаристом Ромою, якщо ви його знаєте.
Тобто саме процес створення музики важко в командній роботі.
Да, да, дуже. Ну, ми знайшли якийсь алгоритм. Я просто демку роблю, скидаю це в чат.
Угу.
Дмитро Мартинов записує бас, діджей Коля йде на студію, записує живі барабани.
Угу.
Я думаю, по такій схемі ми і далі працюватимемо.
Чи багато ви зараз виступаєте взагалі?
Ну, раз на місяць, в середньому раз на місяць.
Вас більше запрошують, чи ви, може, організовуєте свої концерти самі?
Ми один концерт організували в Volume Club, «Розетка Гіг» називався. У нас були там проблеми з тим, що ми занадто пізно його анонсували, і тому прийшло не стільки людей, скільки, скільки ми хотіли, але хтось прийшов, і, в принципі, людям було весело, так що це не такий поганий досвід був. Ми більше, мабуть, не будемо організовувати нічого.
Угу.
От, а в основному нас кликали так.
І з цього витікає питання, ну, на яке вже ти відповів. А, організовувати свої виступи чи виступати за запрошенням?
О, легше виступати за запрошенням. Тобто не треба займатися багатьма речима організаційними.
Угу. Да, організація.
Але ми б хотіли в майбутньому організовувати сольні концерти самостійно, ніж через якогось організатора.
Угу. Як ти вважаєш, якими діями люди можуть підтримати сучасних музикантів?
Приходити на концерти, да, слухати Spotify, ну, да, це, ну, репости робити, коли виходить новий реліз, репостити.
Слухати в Spotify? Поширювати?
Оце єдине, що може допомогти музикантам.
Угу. Угу. І це приємно, напевно, да, коли репостять багато? Типа, коли хвиля репостів прям на щось випущене.
Да, да, да. Буває таке, да.
Як почати?
Почати що?
Почати музичну творчість. От, наприклад, я хочу дуже, але ну я боюсь, і ну вообще, ну це не моє, наче, наче і моє, наче я все життя цим займаюся, але ну я боюся, і як люди відреагують.
О, дуже складно. А, почати, почати, в принципі, вчитися музиці чи викладати музику?
Е, почати, напевно, виступати, взагалі поширювати якось в маси свою творчість.
Ну, я б радив, насправді, людям не йти на студії е, звукозапису, а писатися вдома.
Угу.
Бо на студії звукозапису ти прийдеш, тебе якісно запишуть.
Або в тебе.
Да, або в мене, краще в мене. У мене дуже дешево, чесно. Люди приходять на студію звукозапису, витрачають там десять тисяч гривень на запис пісні, але вони е, цю пісню недостатньо продумали ще. Краще працювати над піснею в режимі запису її одночасно.
Угу. Кстати, да, підтримую.
Сочиняти і записувати одразу. От з цього треба починати. Скачайте Cubase, або якщо ви сучасний, то Ableton. І все, і починайте.
Що заважає розвитку музичної культури, як ти вважаєш?
Просто треба вміти шукати. Люди думають, що у нас там тільки одна радіопопса, на кшталт, умовно, Байрактарщина, да, як всі кажуть. У нас одна Байрактарщина. Люди, які не шарять за сучасну українську музику, вони думають, що у нас одна Байрактарщина. Це не так, просто треба вміти шукати і вміти знаходити нове для себе, не бути консервативним, коротше.
Угу. Це той випадок, коли е, оце мамкіна «да ти просто не пробував!» Оце е, реально, ти просто не пробував.
Да.
Е, просто попробуй послухати нормальні е, гурти українські.
Да, і без, без скептицизму.
Сучасні, сучасні, сучасні. Ну, от е, з цього якраз витікає питання, чому російська музика досі в топ-чартах е, українських слухачів?
А, ну, я скажу чесно, як я думаю, тому що бидло слухає російську музику. Ну, от і все. От люди, які слухають кальянний реп, там, типу, Міягі, забув уже. Ну, коротше, Black Bacardi, <laughs> там, там ще так, от така херня, у мене асоціація просто з бидлом.
Навіть такий ультиматум, як повномасштабне вторгнення, яке триває, блядь, уже скільки, третій рік? Ну, типа, цим людям не, нічого вообще.
Так, ну, ці люди, вони просто вне політики, тому їм, їм норм, да.
А, точно. Ну, да, да.
Вони не політизовані, їм їх це не хвилює.
В принципі, да. Чому важливо просувати українську сучасну індустрію музичну?
Та не те, що важливо, ну, ну, музикантам буде приємно, якщо, <laughs> якщо будуть слухати їх більше.
І взагалі культуру. Давай так.
Щоб люди не думали, що у нас е, тільки Пес Патрон є пісня українська, а все інше, ну,
Да. Да. Три якості, які ти цінуєш в учасниках гурту.
професійність як е, музикант, е, вміння працювати в команді і просто бути крутим чуваком, з яким можна там пиво попити.
Угу. Угу.
Е, да.
Засчитываю. <laughs> Писати власні пісні чи співати власні пісні? Більше як процес. Типу, виступати більше чи писати?
А, насправді мені, чесно кажучи, студійки більше подобається робити.
Ну, як звукорежисеру.
Да, да. Бо, ну, виступи завжди не ідеальні, а в студійці можна зробити, ну, ідеально.
Угу. І це більш, напевно, творчий такий момент, що ти більше включений якось.
Ну да, більш... Ну да, звісно, більше можливостей просто, роз-, розв'язані руки просто, щоб зробити що завгодно.
І уява більше.
А, ну, виступ — це завжди якісь обмеження в плані того... Ну, в пла-, у мене одна гітара, коли я граю, а на, на записі я ж можу десять гітар зробити.
Угу. Дві улюблені пісні з останнього альбому.
Укрзалізниця Та, блін, я не знаю, друга. Я б сказав би Інферно, але ні, це попса, коротше. Я скажу тоді <laughs> Потвора. Вот. Така пісня у нас є.
Так. А чому вони улюблені?
Мені текст подобається дуже, який я написав.
Угу.
Бо є пісні, в яких текст не дуже, да, ну, да.
Ти писав, так?
А іноді просто так в голову текст приходить, я його просто записую собі в телеграмі. І, і все. І от Укрзалізниця точно моя улюблена поки що.
Да? Угу. І останнє питання, напевно, що надихає?
А, ну, ну, справді, якісь події в житті. Ну, це банальна відповідь, хто б завгодно сказав би це. Ну, просто найкраще виходить писати пісні, ідеї є, коли щось пережив, через що хочеться про це сказати. І самим, для самого себе розібратися, що ти відчуваєш, шляхом написання пісні. От. Щоб через силу намагатися щось написати, я так робив, і ці пісні, вони так є. Наприклад, от пісня «Це не сон», вона видавлена. Я її просто видавлював із себе, тому що треба було написати щось.
А, у нас виникла проблема, у нас сів апарат. Що, ми завершимо інтерв'ю? Завершуємо і чекаємо на вас другого листопада в клубі Медпет.
В клубі Mad Cat.
Дуже дякую Олексію. Дуже дякую вам, хто подивився. І я сподіваюся, Обопільне буде повертати YouTube, бо ну, є натхнення, є ресурс, є можливість. От. Всіх чекаємо другого листопада. З нами був Олексій з Октавіан Серпень. Пока!
Залий мою душу бензином, підпали вогонь, хай він палає красиво, ти стій, дивись осторонь.